Об'явлення, перший розділ, 18 вірш. Я живий і був мертвий, і ось живий на вічні віки. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо тему помазання Ісуса Христа, яка являється ключовою темою у питанні «Я був мертвий». І так, ми говорили про те, що Він був призначений для цього ще споконвіку, до закладин світу. В той же самий час Він став Месією, коли Він був хрещений в річці Йордан. Як тільки Ісус охрестився, зараз вийшов із води, і ось розкрилося йому небо, і побачив Ісус Духа Божого, що спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось голос почув із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». І так, в першу чергу хрещення являється помазанням Ісуса Христа. Саме з цього моменту ми можемо його називати Христос. До того часу, якби Він був просто Ісус. Це не просто видумка. Коли ми читаємо Святе Письмо, ми бачимо, що був Авраам. Потім Господь приходить і каже, з цього часу ти будеш не Аврам, а Авраам. Господь приходить до Якова і каже, ти вже не будеш більше Яков, а будеш Ізраїль. Тобто він дає йому нове інше ім'я. Так само і Ісусові. При народженні було дано ім'я Ісус, а при хрещенні він отримав ім'я Христос. Десь хтось скаже, що це статус, це навіть на ім'я, но я вже розглядав раніше, довго говорити не буду. Це в певній мірі, можна сказати, навіть фамілія по-нашому. Ну це інша вже тема. Якщо вас цікавить, ви можете переглянути попереднє відео, там про це є. І так, Дух Господній зійшов на Ісуса Христа. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене, щоб благовістити вбогим. Ми читали пророцтво, 61 розділ Ісаї. І так, Христос каже, тобто Святе Письмо говорить, всі, хто хрестилися, смерть Христа хрестилися. Тобто хрещення – це якби символ смерті. Тобто служіння Ісуса Христа символічно починається зі смерті. Коли Він приймає хрещення, Він погружається в воду, так як тіло людське, коли помирає людина, ми придаємо землі, і земля покриває людину, і вона зникає, так і Христос, показавши приклад, Він через повне погруження в воду, Він занурився в воду, вода покрила його, якби символ того, що він помер. І ось саме служіння або місія, вона також завершилася смертю, але вже буквально. Тобто в буквальному розумінні його положили або земля покрила. Хоча це була печера, але символічно, ну, це якби. І так, Слово Господнє говорить про те, що Коли він був навіть на землі, він проголошував у синагозі про те, що Дух Господній на ньому. І це збудоражило багатьох, тому що вони все очікували, але не очікували про те, що він буде претендувати на месіанську дію, про те, що він Христос, про те, що він великий учитель, про те, що він може звершувати великі справи, це було якби звичайним. Но коли він прийшов в синагогу і відкрито сказав: «Дух Господа на мені, бо він помазав мене», і ці слова як підтвердження його месіанської дії, це вже трохи збудоражило народ. І так, другий момент – це є хрещення. Як перший момент, Христос був предназначений від споконвіку, а агнець, який закладений від закладин світу, заколений від закладин світу, символічно він помер при хрещенні, а Ісус відказав йому: «Допусти тепер це, бо так годиться нам виповнити всю правду». Матвія 3:15. І тоді Іоанн допустив його, і Христос хрестився, прийняв водне хрещення, погрузився, баптізо. Не хрестився, як ми сьогодні рукою осіняємо себе хресним знаменням, а саме погрузився в воду, хрещення. Тому хрещення являється початком його месіанської дії і початком ось цього моменту, коли ми говоримо «я був живий і був мертвий». І ось цей момент якраз з цього і починається. Амінь.